Вітаю! Це рубрика «Листи». І хочу зачитати декілька звернень до нас, до нашої редакції. Привіт, дорогі Ірина та Ольга. Ми з родиною жили в Сніжному, Донецька область. Коли орки прийшли і знищили наш дім у дві тисячі чотирнадцятому році, ми, ми переїхали жити до родичів на українську землю в Запорізьку область. Але у двадцять другому році орки знищили вже наш другий дім, де ми жили великою родиною – дядьки, тітки, брати та сестри з бабцями. А потім довга холодна зима. Те, що ми пережили зараз, разом у підвалі, не передати словами. Багато дітей було на грані смерті, але Бог допоміг. На другу зиму двадцять двадцять третім ми вже були врятовані. Дякуємо вам за молитви, за спасіння і підтримку від Господа. Привіт! Знаємо, що між українцями та не тільки ходять постійно думки та прямі питання, де ви були вісім років, коли йшла війна на сході України? Відповідь проста. Приблизно шістдесят відсотків людей нікуди не поїхали, жили всередині, вдома і чули кожного дня вибухи, дикі крики помираючих або катованих людей. Ми намагалися вдома виховувати патріотів, тому що дітей забирали силою в табори і вчили вбивати укропів українських. Возьми, з восьми рочків цей жах не уявити і не передати. На власні очі багато хто з нас бачив насильство та смерть. Привіт, я з Луганська. Коли прийшли чеченці та винесли все, а потім почали спалювати вщент, ми втратили наш дім. Дякую дніпровцям, які були реально ближнім братом і протягнули руку допомоги. Коли почалась повномасштабна війна, ми нікуди з Дніпра не поїхали. На щастя, де ми зараз живемо, безпечно, і тепер допомагаємо людям, як колись допомагали нам. Дякуємо вашому каналу за молитви.